Вітання усім! Сьогодні я до вас з рецептом базового кексу з родзинками та цукатами, проте ми можемо його змінювати, можемо додавати будь-які спеції, щоб зробити його більш святковим, більш ароматним і адаптувати під свій смак. Кому цікаво, ідемо готувати. Для цього беремо вершкове масло, цукор, яйця, борошно, розпушувач, родзинки та цукати. І будемо з цих інгредієнтів починати готувати. Спочатку займемося цукатами та родзинками, ми їх заливаємо гарячою водою і залишаємо на декілька хвилин, щоб вони постояли. Тим часом у ємність для збивання відправляємо вершкове масло. Масло має бути м'яке, кімнатної температури, можна трішки підігріти в мікрохвильовці. Додаємо до масла цукор і починаємо збивати. Спочатку розмішуємо міксером для того, щоб в нас цукор трішечки об'єднався з маслом і не розлітався. Далі на швидких обертах міксера розбиваємо масло, розбиваємо до повітряної консистенції. Чим більше будете збивати масло, чим довше його будете збивати, тим пухкішим буде наше тісто. Досягати того, щоб цукор повністю розчинився, не обов'язково. Додаємо яйця, яйця також кімнатної температури. Можна додавати по одному, тоді маса буде залишатися трішки повітрянішою, проте на кінцевий результат кексу вона критично не впливає, маєте можливість або міксер не дуже потужний, додавайте яйця по одному. Коли усі наші інгредієнти об'єдналися, суміш стала однорідною, додаємо сухі інгредієнти. Ми розпушувач додаємо до борошна і тепер у цю всю масу пересіюємо. Борошно з розпушувачем просіємо, щоб розпушувач розподілився рівномірно по всій масі, ніде в нас не було грудочки, яка попадеться потім після випікання і буде мати неприємний гіркуватий присмак. Тому пересіюємо. І можна вже ложкою, можна за допомогою міксера ще декілька хвилин збити всі наші інгредієнти до утворення вже кінцевого варіанту тіста на кекс. Саме на цьому етапі, на етапі додавання борошна сухих інгредієнтів, ми можемо домішувати будь-які ароматизатори, тобто додати мелену корицю, імбир, кардамон, гвоздику, якщо ми хочемо зробити пряний, яскравий різдвяний кекс, або цедру цитрусових, якщо ми хочемо мати такий свіжий зимовий ароматний. Можна додавати і шоколадні дропси, тобто це база, а ви вже можете далі з нею працювати. Воду з родзинок з цукатів я злила. Зараз трішечки їх промочуємо рушничком, щоб забрати зайву вологу, і будемо відправляти їх до вже готового тіста. Тут також з приводу родзинок, цукатів обираєте те, що подобається, можна взяти навіть подрібнені горішки, гарненько це все перемішуємо і все, основа для нашого тіста готова. Ми можемо готувати форми, заповнювати їх і починати випікати. Цей кекс займає дійсно мало часу на приготування. Мені зручніше користуватися для наповнення форм мішком кондитерським, можна викладати ложкою. Залежить від того, який саме кекс ви можете випікати. Це може бути один великий, або декілька менших, або взагалі можуть бути порційні кексики. Наповнюю форму, дно форми я застелила пергаментним папером. Якщо форма не дозволяє застелити її дно, тобто це силіконова або металева, в яку не ляже рівно кекс, тоді ми змащуємо щедро вершковим маслом і присипаємо борошном. Цей момент, будь ласка, не нівелюйте, не нехтуйте ним. Так кекс буде діставати набагато краще. Відправляємо кекс в духовку і випікаємо до готовності. Шпажка має виходити сухою, коли кекс рум'яний, ми його дістаємо. А тим часом ми приготуємо сироп для просочення кексів. Для цього беремо сироп А30, воду та ром. Відправляємо усі інгредієнти в ємність і легенько перемішуємо. Сироп А30 – це вода і цукор, які доведені до кипіння і вистужені. Цей сироп часто використовується в кондитерській справі. Він може зберігатися довго в холодильнику, тому можна приготувати заздалегідь. І далі ось в цей сироп ми занурюємо кекс, повністю його зволожуємо. Цієї пропорції, що я написала під відео, її достатньо для того, щоб просочити ось два кекси згідно рецепту. Тобто зайвої рідини майже не залишається, вона вся вбирається, кекс просто як губка, він неймовірно ніжний, він вбирає весь наш сироп, він додатково ароматизується ромом. В даному випадку можна використовувати і коньяк. Якщо ви хвилюєтеся, що ви будете давати дітям, пам'ятайте, що алкоголь, спирт, вірніше, має властивість випаровуватися і в нас залишається лише ароматична складова. Якщо прямо дуже хвилюєтеся, можна використати якийсь ароматизатор або просто сиропчиком з апельсиновим соком, але бажано його прокип'ятити, просочити.
Ось такий рецепт. Готується він просто. Інгредієнти в нас також прості, які не складно знайти. Декоруємо кекси і можемо куштувати. Кекс виходить вологий, пористий. Знову повторюсь, це базовий рецепт, який дає можливість експериментувати, тому вдалої вам смачної випічки, до нових зустрічей і рада буду за ваші відгуки.